Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Помандруймо, любі діти, ми сьогодні з вами світом. Треба тільки усміхнутись, до сусіда повернутись, привітатись, тихо сісти, скласти книжки, олівці. Всі ви, діти, молодці! Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка дев'яносто сім дев'яносто дев'ять. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні, діти, на уроці ми будемо пригадувати частину мови – дієслово. Будемо вчитися розпізнавати дієслова в реченні і тексті. Також відправимося у подорож до нової країни. Відкрийте свої робочі зошити, пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні у нас велика маленька буква «Ї», склади з нею і деякі слова. Автомобіль, президент, змагання. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, переходимо до роботи з підручником. Поставте, будь ласка, питання до поданих слів. Займатися. Що робити? Їли. Що робили? Цвіте. Що робить? Одягають. Що роблять? Насувається. Що робить? Визначте, до якої частини мови належать ці слова. Перевірте себе за правилом. Слова, які ми тільки що з вами читали, це дієслова. Дієслово – це частина мови, яка називає дію предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити, що робив, що зробив, що робить, що зробить, що буде робити, що робитиме. І ще багато інших.
Давайте прочитаємо слова, пов'язані з країною, якою віртуально подорожував Щебетунчик. Суші, карате, кімоно, цунамі, сакура. Чи здогадалися ви, як називається ця країна? Правильно, дітки, це Японія. А чи зрозуміле вам значення цих слів? Давайте звернемося до словничка. Суші – це традиційна страва японської кухні. Карате – бойове мистецтво Японії та Китаю. Кімоно – традиційний одяг Японії. Цунамі – це великі хвилі в морі. Сакура – це японська вишня. А тепер буде таке завдання. Давайте з вами визначимо, до якої частини мови належать слова з попереднього завдання: суші, карате, кімоно, цунамі, сакура. Правильно, діти, це іменник. Давайте поєднаємо іменник із відповідними дієсловами з першого завдання. Ось вони. Займатися, їли, цвіте, одягають, насувається. Запишіть утворені словосполучення. З трьома із них складіть і запишіть речення. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Суші що робили? Їли. Карате що робити? Займатися. Кімоно що роблять? Одягають. Цунамі що робить? Насувається. Сакура що робить? Цвіте. Давайте зробимо з вами висновок, з якою ж частиною мови пов'язують дієслова в мовленні. Правильно, дієслова в мовленні пов'язують з іменниками. Давайте прочитаємо інформацію Щебетунчика про країну, якою він подорожував. Японію називають країною сонця, що сходить, адже вона розташована на крайньому сході і спершу зустрічає сонце. Тому назва країни перекладається як сонце. І національний прапор Японії символізує сонце, тобто червоний сонячний диск на білому полотнищі. Спишіть, будь ласка, цей текст, вставивши пропущені орфограми, потім підкресліть дієслова. Нагадую, дієслова підкреслюються двома рисками. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Отже, ось так ви повинні були списати текст, вставляючи орфограми, і знайдемо з вами дієслова. Для того, щоб знайти дієслово, потрібно до слів ставити запитання. Отже, що роблять? Називають. Що робить? Сходить. Що робить? Розташована. Що робить? Зустрічає. Перекладається. І що робить? Символізує. Зараз, дітки, трошки з вами відпочинемо. Фізкульт, хвилинка. Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Давайте роздивимося деяку інформацію про Японію. Можна роздивитися карту. Офіційна назва – це Японська держава, Японія. Столиця Токіо. Можна роздивитися прапор і герб. Офіційна мова японська, валюта єна і кількість населення понад сто двадцять сім мільйонів. Зараз прочитаємо вірш про рослинний символ Японії. Сакура. Ніжна, запашна, квітне, чарує, приваблює, навесні рожеву хмару нагадує. Диво вишня. Чи доводилося вам чути про цю рослину? А чи росте вона в Україні? Спишіть, будь ласка, цей віршик, потім підкресліть дієслова.
Ну що ж, перевіримо, де тут дієслова. Що робить? Квітне, чарує, приваблює. Що робить? Нагадує. А чи знаєте ви, як називаються такі вірші? Діти, такі вірші називаються сенкан. Це короткий поетичний твір із п'яти рядків. Перший рядок означає іменник, тобто тема вірша. Другий рядок – це два прикметники, вони описують наш іменник. Третій рядок – це три дієслова, вони називають дії, пов'язані з іменником. Четвертий рядок – це речення з чотирьох слів. Воно виражає ставлення автора до іменника, тобто ваше ставлення. П'ятий рядок – це висновок, це синонім до іменника. Давайте з вами пригадаємо рослинні символи України. Правильно, дітки, це калина, верба, дуб, тополя, барвінок, чорнобривці. Дійсно, їх дуже багато. Складіть, будь ласка, сенкан про один із цих символів і запишіть собі в зошит. Я, наприклад, склала про калину. Калина, перший рядок – це іменник, далі два прикметника, червона, запашна. Третій рядок – три дієслова, квітне, буяє, приваблює. Четвертий рядок – це речення з чотирьох слів, символ дівочої краси, вроди. І п'ятий рядок – це синонім – кущ. Калина – це кущ. Отже, поставте відео на паузу та створіть свій сенкан. А зараз прочитайте імена японських школярів. Аой, Хірото. Визначте, яке з них належить хлопчикові, а яке дівчинці. Нам відомо, що ім'я хлопчика закінчується на голосний звук. Правильно, дітки, Аой – це ім'я дівчинки, Хірото – ім'я хлопця. Прочитайте, як звучать японські ввічливі слова. Коннітіва – привіт. О генкі деска – як справи. Хай генкі дес – добре, дякую. Сайора – до побачення. Чи доводилось вам чути раніше ці ввічливі слова? Думаю, що деякі з них ви чули, такі як сайора і конітіва – це такі поширені слова, які часто зустрічаються.
Домашнє завдання. Виконайте вправу десять на сторінці дев'яносто дев'ять. Вам потрібно прочитати текст, дібрати до нього заголовок, виписати дієслова з іменниками, які з ними пов'язані, поставити питання від дієслова до іменника за зразком. Вправа мікрофон. Скажіть, про яку частину мови згадували на уроці? З якою частиною мови найчастіше пов'язані дієслова в мовленні? Що називають сенканом? Дякую вам, діти, за роботу, за увагу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!